Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 8 серпня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді інвертор SENCI SC 2500i. От він перед нами, маркіровочку показую. Це, друзі, китайський ринок, який продає свої інвертора во всі країни Європи. Ну, скажу, хай вас Китай не страшить. Слово Китай. Тому що більшість продукції на сьогоднішній день виробляється в Китаї. Це провірений ринком заводський інвертор, який виготовлюється в Китаї. Мощність, подивимося його мощність от на коробочці. Робоча 2200, пікова 2500. Іде упаковочна коробочка така. В комплектації у нас дві 16 амперні вилочки, лієчка, провода для підзаряду акумуляторної батареї, провода для підключення другого інвертора, якщо у вас є такий, на зробити більшу мощність, свічний ключ із отверточкою. Бачите, на коробочці розписані також технічні характеристики, його моделька, пікова нагрузка, робоча нагрузка. Видає, бачите, свої 50 Гц. Бак на 4,2 літра. Мастила входить 380 грам. Вага даного інвертора 24 кілограма. Ну що, поближче до даного інвертора. Так, дивимося, він у нас на колесах 24 кілограма. Так що дуже легко можна буде переміщати його. Така от видвижна ручечка, друзі. О, і дуже легко його можна транспортувати. Не потрібно, нажали кнопочку і убрали ручечку. Все. Зверху дивимося, заливна горловина і з клапаном. То off, як бачимо, і on. Off — це для хранення і транспортування, on — це для роботи даного інвертора. О, якщо робити, переводимо в on.
Провіряємо везде попередження, заливаємо мастило. Доступ для залива. От бачите, також показано його мощь. До мастила отака є барашечка, друзі. Откручуємо і добираємося до карбуратора, а також до заливної горловини з щупом. Якщо же на щупі побачите, открутите мастило і передумаєте заливати, витріть щуп і провірте знову. Тому що інвертора всі проходять, так би сказати, контроль, провірку. І можуть бути остатки масла. При транспортировці воно розділиться по щупу. І будете думати, що є мастило, будете запускати. Так, глушник з цієї сторони у нас. О, трошки так повернемо. Стартер для пуска. На мій взгляд, так непогано розположений. Дуже просто отак вверх запускати. І тут у нас, як бачимо, є отаке управління, з допомогою якого відкриваєте подачу палива, а також перекривається воздушна заслоночка. Бачите, стоп, значить, зупинили, а при запуску переводите положення старт, запустили, а потім переводите в середнє положення рун. Все, ваш інвертор працює. Так, давайте подивимося передню панель. Бачите, кроме транспортировочного набору, так би сказати, монтіровані колеса і ручка. Також є інформаційне табло, на якому ви побачите, скільки моточасів відпрацював інвертор, герці, а також який вольтаж. Все. Якщо там питання з мастилом, також загориться лампочка. Так, подивимося далі. Це в нас, бачите, це в нас кнопка включення економ режима. Черепашка, значить, тихо працює, черепаха, знаєте, всі медленно повзе. А зайчик Значить, відключений економ режим. Работає інвертор при всю потужність. Коли запускаєте, включаєте на зайчик. І якщо потім у вас працює з невеликою нагрузкою, переключаєте на черепашку, він буде економити вам паливо і тихіше працювати. Так, тут роз'єм у нас для підключення другого інвертора. Це у нас 12 вольт. Підключається, щоб ви могли акумуляторну батарею зарядити. USB роз'ємчик. Тут він один. USB розбой. Дві 16 амперні розеточки. Ну, от такий. На вид, друзі, сьогодні все про Sensi. Постараюся зняти. На вид добротно він виглядить. Повірте мені, вже багато інверторів тримав в руках. Тут дійсно от все гарно зроблено. Чувствується в руках хороший пластик. Отут от кришечка, бачите, вона плотненько от сидить. Ніяких питань. Так що, друзі, кого зацікавили інвертора, як завжди говорю, вибір у нас великий. Показуємо сьогодні Sensi. Ціна на сайтах скрізь одинакова, але звернувшись в нашу компанію, можете поговорити, попробувати поторгуватися. Стараємося йти на уступки. Заходьте на наш сайт, телефонуйте 063 426 10 10, а також пишіть на Viber 063 426 10 10. Всім гарного вибору, миру, добра та тепла. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.